сімнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять другого року з вами екс-прикордонник України Andrii Fedevych із Стокгольма. І що, шановні українці, мною шановні, владою України не шановні. Поговоримо ми про Володимира Зеленського. Поговоримо ми про шведську владу, зміну у шведській владі. І так, як учасник бойових дій дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року, дозволю собі сказати, що, що таке Ізюм, тому що за Ізюмом в Дружковці я попав в полон до Ігоря Стрілкова. А Володимир Зеленський короткий в кедах, підчеркнув в кедах і в військовій формі, де грубо порушував е, форму одягу. Але що він може знати про форму одягу та і про війну, в принципі? Якби не Залужний, Дейнека і ряд генералів, то він би, на, на, напевно, крутив отак от паль-, пальцем в носі, так як я це зараз роблю в жарт. Так, він приїхав до, до військових, е, він дуже, дуже був здивований, і його слова були такі: е, бажаю здоров'я, я поважаю вас від українського народу. Так, в мене є питання до Володимира Зеленського. Володимир Зеленський, а ви звідки під, підрахували стільки жертв? Ви сказали чотириста чоловік чи чотириста сорок в лісах за Ізюмом. А в мене є зовсім інша інформація. Ви чого не говорите правду? І чому ви не скажете, що робили з, з військовими? І чому ви не розкажете, що робили з, з, Україн, з, україно, з українськомовними гром, громадянами? А ви тільки говорите і в пабліках по Фейсбуці, по Фейсбуці м, йдуть, йдуть такі, що е, там вбили Л Н Р, е, осіб, які представляли, там вбили. Так дивіться, Володимир Зеленський, це мали зробити все спецслужби. Служба безпеки України. Хто зараз керує Службою безпеки України? Ви керуєте? Чи Мар'яна Безугла? Що твориться? Де, де в Ізюмі є висотки? В Ізюмі немає висотків, там є села. І п'яти, п'ятиетажки. Все скривається з дві тисячі п'ятнадцятого року. Іловайський котел скрили. Перший наступ у дві тисячі чотирнадцятому році скрили. дві тисячі двадцять другий рік. Все, що відбувається дві тисячі двадцять другого року, русня дійшла до Києва. Вирізала нахрен українців. Українці зараз осталось в Україні двадцять п'ять мільйонів. За кордон виїхало шість мільйонів. В Росії три мільйона. Які тікати скоро будуть звідтамка. Де решта? З слів вашого головнокомандуючого.
Збройних сил України Залужного. Велике співчуття дев'ять, дев'ять тисяч загиблих. А це дев'ять тисяч від чого? Якщо в ніч гине по ч- по чотириста тисяч чоловік від короче градів ви- викошує. А що було у Львові? Скільки людей загинуло у, Ль- у Львові під час обстрілу, під час обстрілу бази? Чому ви брешете людям? Деколи говорив про жидів і не хотів образити, щоб не було семітізму. І скажу так просто: Зеленський, яка до тебе може бути повага? Я учасник бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого року. Я зараз в Стокгольмі. Наді, наді мною була зроблена кримінальна справа, наруга, знущання та спроба вбивства. Шість місяців мене тримали в, тю- в тюрмі міграційній як бидло. Слухай, слухай ти, мерзота, коли ти в чотирнадцятому році членом грав на роялі, і перестань ти тіліпати, злитися. Не злись, тому що, блядь, переїбу тебе так, що, сука, мало не покажеться, блядь. Мерзота. Ти чо, сука, не, під, не підготував, блядь, до, до війни людей? В тебе було пів, півроку, блядь. Ти чо, сука, тварина, блядь, е, гниль, сука, жидівська. Не позабирав людей, ти, ти знав, що буде наступ. Не час, війна. А коли час буде? В чотирнадцятому році був час, в п'ятнадцятому був час, в шістнадцятому був час, в сімнадцятому був час. Для вас це все бізнес. двадцять другий рік, двадцять перший рік. Півроку перед цим знали, що війна буде. Час, до, дотації, неведений стан війни. А що змінило би, щоб ви, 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 ви б ввели стан війни? А нічого би не змінило. Зеленський, для мене ти просто підріла в дупу не йобане. Andrii Fedevych, екс-прикордонник України, який без документів, без статусу знаходиться в Стокгольмі. Можете зробити зі мною все, що хочете, мені вже похуй. Так далі. Шведська влада. Поліція, прикордонна поліція, міграційна служба. Заяви робив. Сказав, де буде Магдалена Андерсон, не, не вибрали її, хай, хай йде внуків, внуки бави. Так зараз новий прем'єр-міністр Королівства Швеції. Чому не розглядається в справах поліції? Що вам треба ще? Що жиди вказівки не дають? Міграційної служби начальника нахер, поліція начальника нахер, прикордонний поліція начальника нахер. Вистачить же.
Шоблу треба розривати нахрен. Ви що думали, що як мене поставите раком, півроку будете робити нагляди якісь галімі, то зіб'єте мене з дороги? Доведете до, до вбивства, виключите кон- кондиціонер, скриєте два мікроінфаркта і напишете, що нічого не було? Папір все витримає. Мерзоти шведські. Два моїх закордонних паспорта віддали, блядь. Ідіть нахуй, суки, блядь. В рот їбу, сука, нового, нового прем'єр-міністра Королівства Швеції, блядь. Підріла ти їбаний, блядь. Ви що, сука, тварі, блядь, галімої, нахуй. Три місяці я без документів, блядь. Підріли, та хто ви, сука, такі, блядь? Та якби не я в чотирнадцятому році, мені подібні, давно би русня була, сука, в Швеції, блядь. А ви, сука, за- заочкували? Вже в НАТО йдете. І Магдалена Андерсон пішла з посади, а Швеція ніколи не йшла в НАТО. А те, що ви давали весь час зброю і ніколи не участвували в війні, це постійно було. Тварини, шведська влада і українська влада. Робіть суїциди, підарасня їбана, блядь. Заїбали вже мене, блядь. Andrii Fedevych, екс-прикордонник України.